Вітаю! Мене звати Олена. Я гештальт-терапевт. Можливо, чули, що це напрям психотерапії, який дозволяє людині краще усвідомлювати свої емоції, поведінку, потреби в тут і зараз. Вона допомагає помічати, що відбувається з вами саме в даний момент. Чому ви так реагуєте? Що за цим криється? Не застрягати в минулому або не тривожитись безкінечно про майбутнє, яке ще не наступило. Дозволяє також виявити ваші незавершені справи, так звані гештальти, і екологічно завершити, щоб жити далі, щоб вивільнити вашу енергію на майбутні справи. А що ще? А, працюючи в гештальт-терапії, людина з часом а, краще розуміє себе, екологічніше реагує, налагоджуються її комунікації з оточуючими. І вона живе справді своє життя, а, причому гармонійно, з інтересом, з енергією. Запрошую. Я магістр психології. Це моя друга вища освіта, яку я обирала вже йдучи за своїм інтересом. Інтересом до людей, цікавістю до побудови комунікацій та стосунків, до проживання складних життєвих ситуацій, відновлення після травматичного досвіду. З власного досвіду терапії я знаю, що вона працює. Цей шлях непростий, не швидкий, кожен йде в своєму темпі, кожному потрібно свій час, але це дійсно змінює життя в кращу сторону. Я навчилася бачити свої справжні потреби, проживати та приймати складні емоції, а також мати більше вибору, жити більш вільніше своє життя. Я продовжую вчитися. А через те, що психологія змінюється, змінюється, з'являються нові знання про мозок, про травму, про інші наші емоції та роботу тіла. І це збагачує гештальт-підхід. Також відвідую супервізію і власну терапію. Я вважаю, що кожна людина має ресурс для зцілення та розвитку. Я, як терапевт, допомагаю його знайти, відкрити та навчитися використовувати.
Подобається працювати з запитами, починаючи від побудови стосунків, а також до пошуку сенсу, самореалізації. Якщо ви шукаєте терапевта, який буде поруч у ваших переживаннях, буде вас підтримувати, допомагати шукати непрості відповіді на непрості питання, буду рада вас бачити. На сеансі ми створюємо разом атмосферу діалогу та довіри. Я слухаю, запитую, допомагаю структурувати думки та емоції, шукати відповіді на запитання. Головна мета, щоб клієнт з зустрічі виходив з більшим розумінням себе, був вже трішки іншим, ніж вчора, і відчував підтримку. І якщо це стається не відразу, не варто розчаровуватися. Поважаю ваше терпіння, вашу сміливість, що ви приходите, говорите, хочете щось змінити в своєму житті. І кожна наша зустріч – це крок, можливо, повільний, але крок до змін. Для мене людина навпроти в центрі уваги. Важливо прийняття, повага та конфіденційність. Кожна розказана історія клієнтам варта того, щоб бути почутою. Якщо людина говорить про неї, то це речі для неї важливі. Я готова бути з вами в будь-яких ваших почуттях. Сміятися, плакати, бути поруч. Зі мною можна обговорювати речі, які соромно зізнатися навіть собі. Через те я вірю, що терапевтичний простір має бути безпечним, де людина може шукати свої рішення, бути сама собою. А я тут для того, щоб бути поруч і допомагати вам рухатися в вашому темпі, за вашими цілями.